Всіх вітаю! В наявності ось такий от сріблястий руль під 25.4 по центру і 22,2 в інших місцях, там де підгріпси, от, і ну, тормозні ручки і так далі. Значить, цей руль, якщо видно, з підйомом. Підйом по центрам приблизно це 6 см. Є backsweep, тобто ухил цієї частини назад. Приблизно це 15 градусів. Руль сталевий, хромований. Сподіваюсь, це буде видно. От, досить якісний. Товщина стінки тут близько 1 мм. Ну, в принципі, це стандарт. Зазвичай у сталевих рулях це дійсно 1 см, як правило. Тому, що я хочу сказати, ціну і адресу дивіться в описі відео. Одесити можуть придбати самовивозом, мешканці інших міст можуть придбати за допомогою пересилки любим зручним перевізником. Всім бажаю гарних покатушок і усього найкращого.